Паперові рапорти вчорашній день уставних відносин військовослужбовці все активніше застосовують їхні електронні аналоги. Серед лідерів підрозділи військово-морських сил, сили спеціальних операцій та десантно-штурмових військ. Можливість подавати рапорти в цифровому вигляді надає застосунок «Армія плюс», що був запущений у серпні цьогоріч. І більше про роботу цього застосунку, а також програми «Резерв плюс» поговоримо далі з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Пані Катерино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Пані Катерина, тиждень, як у застосунку «Армія плюс» з'явилася функція отримання наказів про переведення. Розкажіть, будь ласка, як вона працює, наскільки функція затребувана?
По-перше, ми постійно аналізуємо, які запити надходять від наших головних користувачів сьогодні в країні. Це наші військовослужбовці, тому зміна місця служби була реалізована п'ятнадцятого листопада через спрощений електронний рапорт на переведення до, з одної військової частини до іншої. Ми в Міністерстві оборони розробили постанову про експеримент разом з громадськістю, експертами, погодили, отримали підтримку уряду і фактично е, запуск цього рапорту – це кадрова реформа, на яку сильно чекали наші військовослужбовці. Е, Переведення розблоковані, ми виконали завдання президента. Тепер людина, яка хоче змінити місце служби, робить це за десять-п'ятнадцять хвилин, слідуючи простим підказкам прямо в своєму мобільному телефоні, оформлює цей рапорт, надсилає нам копію військового квитка або посвідчення офіцера, рекомендаційний лист від нової бригади, якщо потрібно, висновок В Л К. Далі, що дуже важливо, це те, що ми гарантуємо кожному військовослужбовцю розгляд його рапорту за сімдесят дві години. Тобто прямо в системі військовослужбовець може бачити результат опрацювання і рішення через повідомлення. Якщо таке переведення ухвалюється, наказ готується за добу. Ми додали цю функціональність, про яку ви спитали, тому що наші військовослужбовці просили отримати ці реквізити, щоб простіше було уточнювати в строєвій, щоб можна було швидше оформлювати документи і вже збирати речі, переводитися в нову військову частину, ми додали цю функцію. Зараз додатковим повідомленням ми надсилаємо також реквізити і номер наказу. В багатьох випадках на таке переведення погодження чинного командира взагалі не потрібно, в чому, в цьому і суть експерименту, але ми все одно просимо попереджати командирів, тому що це буде позитивно впливати і на його подальшу роботу, і на вашу, на вашу швидкість переведення. Якщо потрібно все ж таки переведення в деяких ситуаціях, наприклад, при переведенні з бойової в бойову військову частину, то сам кадровий центр в інтересах військовослужбовця звертається до командирів і отримує таке погодження. Таким чином ми усунули бюрократичну тяганину, хаос в цій процедурі і запустили просту, прозору можливість для такого переведення.
Пані Катерина, три тижні тому в застосунку «Резерв Плюс» військовозобов'язані отримали можливість подачі заяв на відстрочку. Я навіть приймав участь у тестуванні от, власне, цього всього. Дуже вдячний за дуже швидку реакцію от адміністраторів, які відповідали буквально миттєво. Скажіть, будь ласка, які попередні підсумки роботи цієї функції? Скільки людей от нею скористалися?
Ви, на, ви були нашим таємним покупцем.
Так, так.
Е, насправді наша команда дуже любить бета-тестування, тому що українці дуже теплі, дуже відкриті для того, щоб рекомендувати разом, скажімо так, разом з нами працювати над новими функціями. За три тижні з моменту запуску, я нагадаю, ми запустили цю функцію для людей з інвалідністю, студентів, аспірантів і багатодітних батьків. Таку відстрочку за декілька кліків, за декілька хвилин отримали сто дев'яносто тисяч людей. Це неймовірна насправді цифра, хоча, можливо, здається, що вона невелика, але уявіть собі, що сто дев'яносто тисяч людей не поїхали в Т Ц К, не простояли в чергах, не подали паперові документи, не перевантажили працівників Т Ц К. І ми на, на, наразі отримуємо від працівників Т Ц К також слова вдячності. І для мене це теж важливо, тому що ми економимо їм час і зусилля. І е, все це економить і енергію, і час, і зусилля всім нашим громадянам. От, і це було зробити нескладно, тому що у держави є обмін реєстрів по цьому моменту, і е, ми зробили е, цей, цю роботу з Міністерством юстиції, з Пенсійним фондом України. Е, зараз працюємо з Міністерством соціальної політики. Е, технології справді, справді спрощують життя, цифровізація справді дає можливість запускати такі людяні послуги. І це яскравий приклад, як цифровізація перемагає бюрократію.
Раніше ви припускали, що у застосунку можлива поява функції трекінгу повісток. Чи буде це втілено? Скажіть, будь ласка.
Ми бачимо багато запитів, насправді, від наших бізнесів, компаній, від найманих працівників, взагалі від користувачів, що було б добре, якщо б в Резерв Плюсі можна було відслідковувати всі етапи надсилання паперової повістки, деталі, статус документа і так далі. Буває таке, що повістка приходить по пошті, а людина не в курсі, можливо, вона знаходиться в іншому місці, можливо, вона у відрядженні, відпустці і так далі. І через це можна отримувати штраф. Насправді, технічно реалізувати такий трекінг нескладно. Ми зараз опрацьовуємо нормативну частину, оцінюємо всі плюси і мінуси, всі можливі вузькі місця. І е, якщо ця ідея буде підтримана урядом, якщо ми е, приймемо відповідне законодавство, то е, технологічно ми це зможемо розробити достатньо швидко.
Скажіть, будь ласка, яких ще оновлень варто очікувати найближчим часом у застосунку «Резерв Плюс»?
Найближче оновлення – це повторне оновлення своїх контактних даних. Ми отримували неодноразово запити від наших користувачів, тому що з моменту останніх оновлень може щось змінитися, людина може приїхати, змінити телефон і так далі. Далі ми працюємо над тим, щоб інші онлайн-відстрочки запускалися з хорошим темпом, щоб ми щомісяця могли або що два місяці могли реалізовувати, релізити для інших категорій громадян таку можливість. Розвиваємо онлайн-рекрутинг. Ми зараз додаємо можливість підписання смарт-контракту на проходження служби прямо через застосунок «Резерв Плюс». Ми хочемо, щоб всі сервіси Т Ц К за дві тисячі двадцять п'ятий рік перейшли до Резерв Плюсу, щоб це була абсолютна альтернатива, або йти фізично в Т Ц К, або зробити через мобільний застосунок. І ми хочемо, щоб Резерв Плюс підтримував наших військовозобов'язаних, спрощував їм життя, захищав їм права в усіх питаннях, щоб була прозорість між державою і громадянами, і кожен був готовий захищати батьківщину і, скажімо так, бути таким кадровим резервом для нашої держави.
А щодо застосунку «Армія плюс», які там будуть нововведення?
Ми зараз працюємо над тим, щоб повністю запустити можливість переведення для інших сил оборони. В першу чергу це буде Національна гвардія України. Ми провели декілька зустрічей з нашими колегами, отримали задачу від президента, від міністра оборони, від міністра внутрішніх справ. Протягом двох тижнів додаємо таку можливість для нацгвардійців. Далі на черзі прикордонники і далі всі інші сили оборони будемо працювати як такий е, платформа-інтегратор для всіх сил оборони. Ми додаємо онлайн навчання, дуже великою, великим попитом користуються наші курси. Останній доданий курс – це зв'язок на полі бою, це дуже такий популярний курс і курс безпілотних літальних апаратів. Додаємо рапорти нові, їх біля трьохсот. Ми зараз хочемо наростити класний темп, щоб скоріше це робити. Буде посвідчення військовослужбовця, буде посвідчення офіцера реалізовано. Ми, я нагадую, робимо велику національну програму «Плюси». Заохочую наші бізнеси звертатися до нас для того, щоб наповнювати можливість для знижок, бонусів, промокодів, така кабінет лояльності для наших військовослужбовців, щоб все суспільство винагороджувало їх за те, що вони роблять для нас, які, які, яку важливу роботу вони роблять по захисту батьківщини. Ми хочемо долучити.
Пані Катерино, на жаль, наш час обмежений. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. І будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі. Гарного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це була Катерина Черногоренко, заступника, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації.